Зробили собі штаб-квартиру в цьому будинку жовтому. З тієї сторони заїхали танками, закрили під'їзди. От, і перебували, почали трощити всі квартири, вибивати двері. Ну, як татаро-монгольське іго заходить там на якусь територію. Було страшно, вони лякали, вони пропонували евакуацію через Білорусію до Москви, що все буде гаразд, купа грошей, навчання, ну прям золоті гори. Звичайно, ніхто не погодився. Дитсадочок цей просто нам дав шанс на життя, чесно кажучи. Ми тут з 25 лютого, і оце зараз ми пішли буквально пару днів назад тільки додому. Всяке було. Тобто ти виходиш, там трупи лежать. Я просилася, щоб піти до мами, хоч подивитися, чи жива вона троє суток. Я не знаю, чи жива, холодно, голодно. Вони приставили мені, дали солдата. Ну, він йшов ззаді зі зброєю. Я йшла, тряслася і плакала. Нас залишилось потім тут біля 60, це в основному літні люди, літні старики, які не могли йти далеко, щоб евакуюватися, або залишалися, ну, по іншим причинам. І коли керівництво теж евакуювалося, вони залишили нам з чоловіком ключі. Тобто ми готували від кухні, готували їжу тут на вулиці. У нас був генератор, і ми спочатку ще генератор включали, потім вони заборонили телефони. Якщо побачить телефон, розстріл на місці був. І ми не знали, ні яка дата, тільки завдяки хоч годиннику я знала, скільки часу. А от, наприклад, там біля розстріляли двох чоловіків, біля гаража лежали два трупи. І я виходжу, я це перший раз бачила, коли солдат за мною йде, я виходжу, і два трупа лежать, і мозги на цьому, мізки на воротах. Це зараз уже якось ми бачимо це все, вже, ну, звикли до цього. А спочатку це було просто, ну, жахіття. Нам заборонялося дивитися на техніку. Коли йде техніка, треба було всім тікати з двору. Не дивитися на них, опускаєш обличчя, щоб не бачити їх облич, не дозволялося. І плюс до цього це весь час було бомбили, бомбили, бомбили. Вони стріляли звідти, вони поставили танки і стріляли, вони нами прикривалися. І наші хлопці не могли на них, ну якби, тобто прикривалися нами. І хлопці не могли сюди зайти або ударити з Ірпіня, наприклад, тому що тут були ми, і вони це знали. От там от були снайпери, і ми всі були під снайперами, просто тут розташовано, як на блюдці, <laughs> на тарілці. Сашко у нас був головний ключник. В нього був ключ, він за нього відповідав. Так, тут так спали.
Я тут можу вже наосліп ходити. Були люди зі своїми домашніми улюбленцями, і з котиками, і з собачками, ділили з собою свою пайку з ними. Ми, правда, там у кого котик або собачка трошки більше давали, щоб, ну, якось кормити же ж треба <laughs> теж тварин. Кожного дня просинаєшся, і це день сурка, а вони сидять і сидять. І думаєш, Боже, молишся Богу, лягаєш спати. Боже, коли вони вже підуть? Ну, це нереально важко. Я не знаю, людина не має такого терпіти. Це не людяно просто. Так жити не можна. Я в них запитала, кажу, а чого ви сюди прийшли? Они освобождать. Я говорю, а от кого нас освобождать? Говорю, мы жили, ходили на работу, все как бы это. От Бендеры. Я говорю, так тут его нет. Они самі не понимали, не розуміли, чого вони сюди прийшли. Коли дозволяли ще включати генератор, потрібен був бензин. Треба був бензин. І нам треба було вийти наверх. Я руку піднімаю, попросила, кажу, можна ми сходимо за бензином? Вони дозволили. Ми виходимо на сусідню вулицю. Четверо нас було, щоб взяти цей бензин з трубою, з каністрою. І напроти стояли танки, і вибігає бригадир танкістів. Я говорю, ви що, охренели? Тут ви тут снайпери везде. А ми говоримо, а що нам робити? Нам треба бензин, у нас генератор, ми з дитячого садочка. У нас там купа людей, нам треба щось їсти, щоб, ну, були якісь продукти. Він сам взяв цей шланг, взяв цей каністру, сам вони пробили машину сюди. І він так цим шлангом як, ну, потягнув, щоб бензин пішов. А Петя каже, ну що, каже, говорить, та ви що, сибиряк? Ну, такой здоровый. А он говорит, мой дед переворачивается в гробу, что я здесь. Я родом з Чернігова. 30 березня в 6 вечора вони пішли, дуже швидко зібралися, за 10 хвилин з матами, з орами, забирали унітази, везли з собою, коробки кітікет з собачими кормами, там, собачими, котячими кормами. Ну, тобто забиралися, і вони за 10 хвилин виїхали. І тоді ми вже почули, що відбулося взагалі по Бучі. Тоді вже дізналися, коли можна було включати телефони, ми включили генератор, вже підзарядилися, і тоді ми вже... І це був для нас, ну, це ще більше шок.